Husqvarna T542i XP – перша в світі акумуляторна ланцюгова пила, яка має систему зчеплення, як на бензопилах. Візуально має мінімальні відмінності від моделі T540i XP, яка вже кілька років продається, зробила собі ім'я, вона і так, скажімо так, до виходу трошки нашуміла, і під час роботи люди впевнили, що дійсно інструмент цікавий, класний. Тут мінімальні відмінності, трошки ми можемо побачити сіточку одразу зроблена з заводу. От, може там щось по дизайну. Кришка у нас бокова магнезіума, тобто тут сплав магнія з алюмінія на 540 моделі була чисто пластикова. Ну і, в принципі, візуально вона не дуже відрізняється технологічно від моделі 540. Двигун такої ж самої потужності 1,8 кВт. Ключова особливість – це якраз система зчеплення, на яку я хочу зосередити вашу увагу, тому що повторюватися про 540 пилку не хочу. Є відео, там все розказано, показано, та й взагалі багато інформації в інтернеті про неї. Тут якраз у нас система зчеплення, яку я зараз хочу показати і розказати, на що вона потрібна. Кришечку показую. Це магнезіум, нагадаю, сплав магнія з алюмінія, тому виглядає більш серйозно, ніж пластик. От, але в цілому та ж сама кришка, правда, трошки більшого розміру через зчеплення, і гайка, як завжди, на професійній техніці Husqvarna не випадає, не губиться. От тепер показую систему зчеплення поближче до вас. Ось тут уже відмінності, дуже серйозні, важко не помітити. Однозначно, тут у нас зовнішній барабан зчеплення відцентрований, і там всередині ведуча зірочка є. Тепер головне питання, на що цей барабан зчеплення потрібно? Тому що коли випускалися акумуляторні пили, задумувались, була задача спростити все максимально, менше було технічного обслуговування і більша віддача, більша надійність, більший моторесурс і так далі. Барабан зчеплення, це зрозуміло, що витратним матеріалом його назвати не можна, але це все одно та запчастина, яка буде рано чи пізно зношуватись, і це додатковий вузол, який буде треба замінити. Але, тим не менше, виробник реалізував цю систему в акумуляторній пилі. Навіщо? Що нам дозволяє? Перше, це коли ми працюємо, скажімо так, на півдовжини чи на більше ніж півдовжини, чи на всю довжину шини, у нас є серйозне навантаження. Відповідно, в цей момент у нас різкі збільшення йдуть споживання електроенергії, тому що високе навантаження на двигун. І таким чином при певному навантаженні у нас пила може просто виключатися. Якщо вона виключається від перевантаження, відповідно, це трошки нас, як то кажуть, напрягає. Зчеплення, що нам дозволяє? При високому навантаженні воно може пробуксовувати і таким чином, або коли ми сильно надавили на пилу, або десь там може деревина неоднорідна, оці от навантаження вона зможе, скажімо так, нівелювати. І таким чином у нас не буде оцих пікових навантажень, у нас буде більш-менш рівномірне навантаження на двигун, і пилка буде свою роботу робити. Це перше, прибирати зайві навантаження. Друге, якщо ми пиляємо, і у нас все-таки ми Перевантажили двигун, у нас відбулося його вимкнення по перевантаженню, але шина залишилася в деревині, і нам треба для того, щоб, наприклад, на моделі T540i знову почати пиляти, треба витягнути шину з дерева, ну, хоча б трошки послабити, прокрутити, розігнати ланцюг і знову пиляти. Це все добре, якщо у нас шину не защемило. Якщо шину защемило, то вже є проблема. А от зчеплення що нам дозволяє? Ми спочатку розкручуємо двигун, потім при певних обертах у нас спрацьовує зчеплення, і таким чином уже система, маючи певну кінетичну енергію, певну швидкість, як то кажуть, з толкача прокручує наш ланцюг, і таким чином пилі легше запуститися в зажатій колоді, в зажатій деревині. Ну, це ще один плюс, тому що одне діло стояти на землі, якщо це у вас звичайна 540-ва пилка, там, чи 542-га, інша, якщо ви бачите, це одна ручка у нас, Т500, відповідно, ви десь на дереві однією рукою тримаєте за гілку, чи за мотузку, іншою пиляєте, у вас пилка застрягла в деревині, і оці всі дьоргання, витягання шини, це трошки напрягає. От, відповідно, якщо у нас пилку можна навіть з защемленою шиною зафіксувати, ну, отримати, якщо на пилка з зажатою в деревині шини може прогазувати і сама себе, як би сказати, витягнути, от, продовжити пиляння, це, ну, може бути досить таки серйозним плюсом. І ще, як виробником заявлено, що оця пилка порівняно з моделлю T540i може працювати, ну, робити десь на 10% різів більше, до 10. Звідки це все береться? Тому що акумулятори одні й ті ж самі, двигун, по суті, той же самий, 1,8 кВт безщітковий, звідки беруться зайві 10%. От якраз оця система зчеплення дозволяє нам, те, що я казав на початку, мінімізувати пікові навантаження на двигун, тому що в цей момент йде різке, ну, збільшення енергоспоживання з нашого акумулятора. Відповідно, тут у нас більш рівномірне споживання електрики, немає цих пікових перевантажень струму на акумулятор, і пилочка десь до 10% різів робить більше. Начебто і небагато, але тим не менше приємний бонус, чому б і ні. От тому ця система зчеплення, можливо, вона не кожному потрібна, якщо ви працюєте там з гілками 10-15 см, до 20, 10-15 десь так. Відповідно, ну, зчеплення вам чогось особливого і не додасть, можливо. От, хоча, з іншої сторони, різниця в ціні не така велика, можливо, є сенс розглянути 542-гу пилку замість 540-ї. Але навіть купивши 540-ву, ви нічого, скажімо так, не втратите. Але якщо працюєте вже з колодами, з гілками десь там під 20 см і більше, ось там уже це зчеплення має сенс. Те, що я сказав, і пікові навантаження, і можливість при защемленні шини продовжити пиляння або почати, оце вже великий серйозний плюс для тих, хто серйозно пиляє дерева.
Або якщо у вас не тежка, а класична форма пили 542 без букви Т, от ті, хто пиляє дрова, також, я думаю, цей функціонал зацінять. Все інше, те, що я розказував про пилу 540i, чудова, прекрасна професійна акумуляторна пила, все теж стосується і цієї пили. Тому дублюватись не буду, пробіжу швиденько, що у нас мотор 1,8 кВт безщітковий, класний, надійний, все супер. Акумулятори там різної ємності можна використовувати, пояси акумуляторні, рюкзак акумуляторний і так далі. У нас є кнопка «Включити-виключити», є режим <clears throat> економії. Якщо у нас невеликий об'єм робіт, невеликі колоди, ми можемо натиснути її, і відповідно пилка буде не так швидко крутити ланцюг, не так швидко стартувати, але при невеликому навантаженні цього більш ніж достатньо. В той же час ви отримуєте значно більший час роботи від акумулятора. Є хороша індикація заряду, навіть сонячний день чудово видно, є можливість індикації включеного, чи що так, включеного інерційного гальма, якщо воно включене, буде індикація, якщо зняли, натухне. І приємний бонус – це індикація низького рівня оливи. Якщо у нас оливи мало, то індикація йде тут. Також, я надіюсь, в Україні запрацює система, де можна підключати пилку буде по Bluetooth. Хай буде. От. Ну і все, пилочка професійна, тут, в принципі, акумулятор поставили, почали працювати, заробляти гроші. Ось тому наголошую ще раз, що ключова відмінність 542-ї пилки від 540-ї – це лише наше зчеплення. І оця сіточка. Інших ключових відмінностей від моделі T540i немає. Ну, ціна трошки дорожча, але не набагато. Ось, в принципі, це. Маю надію, що відповів на питання, чим відрізняється T542i XP від T540i або без букви Т пилки. О, там форма корпусу лише відрізняється. Тому не буду далі продовжувати дублювати інформацію всю про пилу T540i. Якщо є питання, пишіть в коментарях, виходьте на зв'язок, контакти на відео під відео, якщо є бажання придбати. Ну, тим паче, виходьте на зв'язок, будемо з вами працювати. На цьому все. Дякую за увагу.